Хм, як же мені випити так багато молока? У мене є ідея. Висипаю всі пластівці в тазик. Так. Ого, як же багато пластівців у кейсі. Ура! Дощ із пластівців! Лови, лови пластівці! Супер! А тепер додамо молока. Така краса! Просто офігенно! Нарешті настав час поласувати. Це просто неймовірно апетитно. Згодна. Цікаво, скільки часу вона буде все це їсти. Дивись, які у мене кумедні хвостики. Фух, ну нарешті я все з'їла. Що сталося? Здається, хтось об'ївся. Ой, щось мені недобре.